Так, ну мені надо тільки картошка, моркошка і мотига. Все, можна йти на роботку. О, друзья, ви вже тут? І всем привет, друзья! І це моє нове відео. І перед просмотром цього відео я хотів би попросити вас поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не потерять мене і знати первым про выход нових відео. А ще я хотів ізвинитися е, за звук в прошлом відео. Е, так уж получилося. Е, я перевіряв, як лучше мене буде чутно. Но більше, я, я надіюсь, такого не повториться. Більше задерживать вас не буду. Мы продолжаем. Ну, в общем, сейчас я хочу просто піти на свої грядки в... Ё-моё, что произошло? Так, стоп. Так, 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 стоп, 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 стоп. А, не, ладно. Так, вода есть. А ну-ка. И тут вода есть. Не понял. І тут, і там вода есть. А що це таке, не понял? Чого у мене на грядках немає води? Чого? Не понял. Так. Надо обійти, глянуть, може, щось тут не так. Не понял. Так, це якийсь люк. Сейчас надо э, взять меч. Того що у мене раніше там люка не було ніколи. Так, все, меч взяв. І можна йти. Так, ну якщо що, мер, мені кажется, мене бачить. І остальні жителі, так що я думаю, я в безопасности, даже если щось случится. Так. Так. Так, еще одна дверь, ё-моё. Так, закрою люк на всякий случай. Так. Тихо открываю. Не с места! А, эм, нікого немає. Так, і сундук пустий. Хм. Комп стоїть. Так, ну. Ем, я тут ні... А, стоп, тут ще одна дверь, ё-моё. Надо тише бути. Мало ли там хтось сидить. Не с места! Так. Ем, тоже нікого немає. Не, не поняв, це що, туалет якийсь? Ванна? Ем, не поняв, що це у мене таке за дом тут? Да, це дом, тут все кровать есть, все, рибки даже есть тут. Так, надо до мера сходить спросить. Мало ли він знає, що це, мало ли це він постро... Ой, ё-моё, уже стемніло, офигеть. Ничего себе, я що там так довго був? Так, ладно. Піду тоді до мера, я не ожидав, що так уже стемніє. Так.
Мэр, можно зайти? Я, конечно, понимаю, что ночь, но можно зайти.
В смысле, яка ночь? Ну заходь.
Ну, в смысле, яка ночь, мэр? Да, не понял. Ночь же ж була.
Е, з тобою все нормально?
А, е, да, да, все нормально. В общем, мер, бачиш, у мене там грядки пересохли.
Ну да, бачу, якраз у тебе хотів іти спросить, що це у тебе там происходит.
Так я це теж хотів тільки ж спросити. У мене там якийсь люк появився возле грядок. І під грядками моїми дом там якийсь знаходиться. Це не ти построїв його?
Який дом? В смысле під грядками дом?
Ем, значить, це не ти построїв?
Нет, конечно, не я.
Ем, так, ладно. Ладно, мер, я тоді піду дивитися, що там происходит. Тому що це вже странно. Я не понимаю, що тоді тут произошло, якщо це не мер. Ем, ну ладно, так, я ще раз піду взгляну, що там происходит, на всякий случай. Не понял. Ем, так. Е, нічого немає. А, не поняв, як це возможно? Я ж. Я ж бачив це. Я, я ж це бачив, я уверен. Ну, хоча мер сказав, що день, коли я сказав, що ночь. Так, це щось вже странне. Надо. Ем... Ладно, короче, потом розберусь з цим. У мене вже голова починає боліти від цього всього. Я запутався. Так. Ладно, друзья, думаю, на цьому можна заканчивать це відео. Я щось вообще в цьому відео запутався. Що зі мною вообще происходит? Ну ладно. Я надеюсь, вам це видео понравилось. И всем пока, друзья. Всем удачи!